Вітаю, малята! Послухайте, будь ласка, таку загадку. Не комар і не павук, а простий рогатий жук. Звичайно, йдеться про жука. Давайте порахуємо, скільки лапок у жука. 6. Справді, у жука 6 лапок. А як нам утворити число 6? Перед нами знаходиться 5 яблук. Що нам треба зробити, щоб яблук стало 6? Правильно, домалювати ще одне яблуко. І тепер яблук стало 6. 6 подібна до замка. Хто його не знає, відмикає його рука та що ключик має. А тепер пропоную виконати вправу паровоз. Дітки, погляньте та скажіть, скільки вагонів у потязі? Вірно, 5. А скільки стане, коли ми додамо ще один? Тоді їх стане 6, вірно. Тож, як ми отримали число 6? До 5 додали 1. А тепер пограємо у гру «Чарівні палички». Давайте візьмемо 6 паличок та викладемо з них будиночок. Ось так. А тепер приберіть дві палички, що утворювали дах, та спробуйте викласти їх так, щоб утворилася цифра 6. Погляньте, чи так у вас вийшло. Дітки, а ще ми сьогодні ознайомимось з новою геометричною фігурою – циліндром. Погляньте, на що схожий циліндр. На банку, на барабан, на чашку, на капелюх. А як ви гадаєте, це площинна чи об'ємна фігура? Циліндр – це об'ємна фігура. А як ми можемо це перевірити? Наприклад, на відмінність від площинної фігури ми не можемо сховати циліндр між долоньок. А якщо подивитися на циліндр згори, яку фігуру ми побачимо?
Так, ми побачимо коло. А якщо подивимось знизу, теж побачимо коло. А як ви гадаєте, чи може циліндр котитися? Так, він може котитися. А зараз знайдіть, будь ласка, у своїй кімнаті предмети, схожі на циліндр. Уважно роздивіться та обслідуйте їх. А на сьогодні наше заняття закінчено. Сподіваюся, ви обов'язково розкажете своїм друзям та батькам про все, що дізналися сьогодні. А я не прощаюся з вами, а як завжди кажу вам до зустрічі!